Буває кольори моря, є їх п'ять кольорів.
Синє.
Нема синього моря. Чорне, правильно, раз.
Біле.
Червоне два. Біле три, правильно. Ой, ой, які маленькі прийшли. Іди до мене. Привіт. Я не бачив, що тут таке. Два. І три, відпускаємо, відпускаємо. Відпускаємо, відпускаємо, відпускаємо. Бульбашки хочеш? Виповниться, побач 100%. Ондо, не знаю. Став великим. Так, ти будеш за сімку чи за нолика? За є. Підтримувати бубочку, домовились? А коли в бубочки буде
Я стучу по батареям, по кастрюлям ложкой.
Ну, заходь, вставай. Але ви знаєте, просто так в чарівну країну бульбашок не пускають.
Ой, як гарно, молодець.
Стой, стой. Ну все, бувайте, малята. Бувайте, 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 бувайте.